Що це за міна, як з нею працювати, що з нею можна робити, чим вона небезпечна?
Не забувайте, що це полігон, тут може бути не розриви гранат, може бути воги, може бути що завгодно.
Якщо вона підривається, кумулятивна струя йде во всі чотири сторони. Тобто пластид не вибухає від вогню, від удару, від іншого. Детонація передається шляхом високого тиску в одній конкретній точці.
Слава Україні!
Віра! Чистим, чистим, чистим! Основна задача — навчитись зараз правильно і ефективно закидувати гранату підару в нору. Ми ще робимо 2-3 кроки, підходимо, займаємо сектор, а тоді вже тільки відпрацьовуємо. Хорошо. Все, чистим, чистим. Коли ми зараз забіжимо, як правило, вход в посадку заміновано. Тобто ми летим і зразу дивимося, де ми можемо зайняти сектор, щоб вести стрільбу і бути плюс-мінус в укритті.